Нащо ти нагребла дешевого перцю? Боже, тиждень тому, дівчата, помните, ось, ось, нагребла дешевого перцю. І він же ж стоїть. Він стоїть, ніхто йому нічого не робить. Вірте на слово, бо знімати годинник зі стіни не буду. 6 година 10 хвилин. Думаю, Таня, останній твій шанс щось зробити із перцем, бо, ну, блін, зимою такої лафи не буде. От реально, зимою такого не буде. А перець дуже жалко, от прям дуже жалко. І того я вирішила, щас встану, тобто не ляжу, я вигуляла Мерсика, і я просто щас його почищу. Тільки треба так чистити, дуже специфічно, щас роз'ясню. Бо я вже неправильно чищу. Так, оцю серединку із насіннячком її треба витягнути. Того, що мені сказали, що оцю штуку можна якось підсушити, перемолоть і оцим всім трусить їжу. Я не знаю, вийде в мене це чи не вийде, але попробувати я спробую. Господи, що? Ой, сорі, я трошки не соображаю, бо раннє-раннє утро. А я встала, знаєте, оцей дебільну пісеньку радянських пропагандистських часів, яка мене завжди обурювала. Встала, нарядилася і причепурилася. Вже й коса заплетена, хата ж не підметена. Я завжди думала, блін, ну а як оце, ну встала, ну розчеши волоси, а потім уже хапай віник. Так оце я, як в отій пісеньці, голова не розчесана. Ой, Боже, а я вже вхопила перець і вже щось з ним роблю. Боже, бачите, він уже підсвітає. Не знаю, щас я його поріжу. О Боже, о Боже, він уже під оцей, дивіться. Ну, в общем, молодець я, що я, Боже, всередині. А, це вам зранку, звісно, таке неприятне. Надо собаку зранку показувати, і не мене нечесану з перцем, який підв'яв уже. Ну, я не знаю, я не викину. Я не викину, я його помию і щось з ним буде. Ну, оце, звісно, в приправу не піде, да. Хочеться мені ще попробувати. Хто таке робив, кажіть. Посушеними, підсушеними зернятками з перцю, ось оцими їх висушить, і щоб була приправа. Просто інтересно. Так, Мерс, успокойся! Ні, ну це ж капець. Тільки що ж прийшов з надвору і вже знову носиться. Так, щас. Оце на приправу.
Затягнула. Фу, гидота. В'ялий перець. Ну, спасибо, хоч щас зайнялася ним, бо фу, увечері вообще ж був би такий, що не підходь. Так. Фу, гидота. Фу, гидота, з самого утра такий гарний, сочний в'ялий перець. Фу, фу. Чим би ще утром заняться? Хто там? Медитація на красу і так далі. Ось перець в'ялий. Фу, я не хочу його, навіть оцей. Ну, він в'ялий, все. Ні, він гнилий. Марс, щас, почекай, щас, щас підеш. Терпи, собака. Так. Оце на насіннячко. Бачите, хоп. Тобто на приправку ось в мене ось ця миска. Так, це гниле. Гниле убрати з кадра, бо гидке таке, що капець. Ось, ось, бачите, хоп, хоп, хоп. Оп, оп, оп. Так. О. Фух. А, що я буду з перцем робити? Запечу його. Запечу. Печений перець — це завжди гарна ідея. Так. Скажу вам, що не пройшло, кстати, і 5 хвилин, як я почистила перець. І, в общем, почистила перець за 5 хвилин. Тепер його ще помить. І я таку велику роботу зробила. Кожен день хожу, дивлюсь на цей перець, так стидно і не роблю нічого. О, так, що у нас є? Ось, це мить. Мить різати в духовку. Оце мить і підсушувати, і буде якась приправа. Не уверена, що буде, але попробую. Ну і оце гнилля зараз іде в мусорку. Все. Доброго ранку всім. Так, без 15 7, а в мене зашкалюють розваги тут на кухні. Так, це під перці. Ось насіння із перців теж посушу. Пергамент закінчився. Ні, не закінчився. Так, починаємо. Бо волоси укласти ж теж треба. Так, перчики пішли. Я знаю, що треба приправу, знаю, знаю, подивитись, що я зроблю. Щось видно? Так, тепер, внимание, беремо таку пшикалку і хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. О! Щоб не передозу не було багато от зайвого. Так, солька. Так.
Настав час оцього приправа до кропу, до картоплі від Клопотенка. Вона мені йшла добавкою непонятно куди. Ну тут є часник, а часник до перцю самое оно. І того, ой, дивіться, яка вона крих. Мелена, мелена. Так, зараз, давай, іди сюди. І хоп-хоп-хоп. О, часничком пахне. Єсть. Так. Перший пішов. Так, другий. Щас. Ні, пахне не часником. Оце рознюхала. Рознюхала приправу Клопотенка до картоплі. Пахне, знаєте, таке, як хтось старі мариновані огірки перемолов у пил. І оце пахне ними. Господі, пахне сушеними маринованими огірками. Таке щось сказала, ну вже як є. Так. І хоп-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 хоп. Есть. Так. І Клопотенковська. Непонятно що. Бозна що. Так, давай ще. О, все. Так. Ось так, обичною прищепочкою. І момент істини, що робить за цим? З перчиком. Я його ось тут акуратно висиплю і все. Чи де воно должно підсушуватися, люди? Мені здається, ну трошки в цьому должно підсушитись, да? Должно. Все, пішло. А тепер у мене є зараз і досі без 15 сім, я швидко управилась. Время ще полежать і подивитись час якийсь серіал. Потім перевірю перці, потім укладу волоси і на роботу. Нормальний ранок, але це не кожен ранок, так, не думайте, що я така хазяйка. Це в мене просто сьогодні приступ хазяйновитості.